Наслідки масованої ракетної атаки рашистів, незаконні споруди у Рівному, боротьба на кіберфронті. Про це і не тільки дивіться у випуску новин. Вітаю! 84 крилаті ракети, 24 безпілотних літальних апарати, з них 13 іранські «Шахід-136». Саме так виглядала масована повітряна атака на Україну від рашистів сьогодні, 10 жовтня. Прильоти фіксували майже в усіх областях.
Об'єкти критичної і цивільної інфраструктур сьогодні стали мішенями масованої ворожої повітряної атаки, яка тривала понад 5 годин. За даними Генштабу Збройних сил України, ворог випустив по території нашої держави 84 крилаті ракети, 24 безпілотники, серед яких 13 іранські дрони «Шахід-136», 56 ворожих цілей знищено. Одразу кілька ракет влучили у центр Києва, є загиблі та поранені.
Агресор вдарив по кількох об'єктах критичної інфраструктури. За даними на цей час, від ракетних ударів в нашому місті загинули 5 людей, 51 постраждали. Зараз 42 людини знаходяться в закладах міста, медзакладах. Усі міські служби працюють в режимі надзвичайної ситуації.
Більше 18 ракет рашисти спрямували на Дніпропетровщину, 5 з яких збили сили ППО. Жертвами стали четверо мешканців Дніпра, 19 жителів області отримали поранення, четверо з них перебувають у важкому стані.
Окупанти били по мирних кварталах, цивільній інфраструктурі та звичайним людям. Сьогодні російські окупаційні війська вдарили по Дніпровському, Кам'янському, Нікопольському та Криворізькому районах. Влучили по критичній та цивільній інфраструктурі, житлових кварталах та транспортних зупинках. Є понівечені багатоповерхівки у Дніпрі.
Чи не найкритичнішою є ситуація на Львівщині? Там ворог завдав ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури. Станом на 14:30 близько 90% обласного центру без електропостачання. В місті відсутня гаряча вода, через резервне живлення подається холодна. Також труднощі з мобільним зв'язком.
Влучання по об'єктах критичної інфраструктури. Насамперед ворог б'є по енергетичних підстанціях, по Львівщині в тому числі. Тому можливі на даний час відключення електроенергії, відключення подачі води, перебої з інтернетом.
Прилетіло іще одній сусідній з Рівненщиною області Хмельницькій. По ній випущено 6 ракет, 3 з яких влучили в об'єкти інфраструктури. Через це обласний центр було повністю знеструмлено, припинили водопостачання.
Ми вже розпочали роботи по відновленню електропостачання та водопостачання. Електропостачання частково відновлено вже в центрі Ракова, Дубова. До кінця сьогоднішнього дня впевнений, що ми Повністю відновимо і електро, і водопостачання на території всієї громади. Жертв немає, поранених немає, і це найголовніше.
На Рівненщині сьогоднішня тривога була найтривалішою з початку повномасштабного вторгнення – 5 годин 16 хвилин. За цей час силами протиповітряної оборони збито дві ракети у Рівненському районі та один безпілотник у Вараському.
Через повітряні атаки ворога на енергетичну інфраструктуру влада України звертається до громадян із проханням обмежити споживання електроенергії з 17:00 до 23:00. Максимально обмежити використання всіх побутових електроприладів, зокрема пральних машин, прасок, пилососів, котлів, електропідлог, електрообігрівачів та інших пристроїв, що споживають багато електроенергії. Далі пряма мова.
У мене є прохання до всього населення. Сьогодні такий важкий день усієї країни. Треба усім разом попрацювати, разом на нашу країну. Що треба зробити? З 5 вечора до 10 вечора у нас максимальне навантаження на енергосистему кожного дня. Сьогодні це важливо. Треба виключити світло в цей період, не користуватися електроприладами для того, щоб вся країна пережила цей важкий день. Це дуже важливо для кожного громадянина, для кожного міста. Тому звертаюсь до всього населення України з цього приводу.
Сьогодні по обіді на багатьох заправках Рівного та області утворилися черги. Водії масово почали створювати штучний дефіцит та скуповувати пальне у великих обсягах. У мережі з'явилися відео, як багажники автомобілів завантажують каністрами з пальним. Однак, за словами начальника обласної військової адміністрації Віталія Коваля, причин для паніки немає. Черги біля АЗС утворилися через те, що заправки не працювали вранці через повітряну тривогу.
В зв'язку з закриттям автозаправок під час повітряної тривоги після відбою на деяких АЗС спостерігається певна черга. Інформуємо вас, що постачання пального в регіон здійснюється щодня, є перехідні залишки і ніяких проблем з наявністю пального на АЗС ми не маємо і не очікуємо. Йдемо до перемоги.
У Рівному через загрозу ракетних обстрілів та затяжну повітряну тривогу скасували прощання із полеглим героєм Олександром Зубарем. 56-річний солдат підірвався на фугасі ще на початку липня, коли вивозив поранених бійців. Упродовж 3 місяців чоловіка намагалися врятувати лікарі, спочатку у Дніпрі, а потім у Рівному. Однак днями військовий помер від отриманих травм у рівненській лікарні. Героя поховають у Дніпрі на військовому кладовищі. Вічна пам'ять захиснику.
Сьогодні у Рівненському міськвиконкомі відбулася оперативна нарада за участі керівництва громади та управління з питань надзвичайних ситуацій. Обговорили готовність усіх комунальних служб реагувати на можливі виклики та загрози. Було ухвалено рішення щодо призупинення очного формату у навчальних закладах міста до кінця поточного тижня. Рівнян закликали не нехтувати сигналами повітряної тривоги та подбати про свою безпеку.
Зібравши нараду, одразу прийняли кілька важливих рішень. Перше. Завтра, 11 жовтня, навчальні заклади міста, школи працювати будуть лише в дистанційному режимі. Від завтра і до 14 жовтня, до Покрови, до п'ятниці. Садочки, дошкільні навчальні заклади будуть працювати в режимі відкритих дверей, але, наголошую, ми, як влада міста, не рекомендуємо батькам відводити дітей до садочків, тому що зберігається загроза.
8 жовтня близько 17:30 на автодорозі Київ-Чоп поблизу селища Квасилів 43-річна водійка автомобіля БМВ під час розвороту не надала перевагу в русі мотоциклу під керуванням 16-річного жителя села Корнин та допустила із ним зіткнення. Мотоцикліста із незначними травмами доставили до лікарні, після надання допомоги відпустили. Відповідно до освідування, водійка БМВ була твереза. Починаючи з 24 лютого, кіберполіція разом із волонтерами та звичайними українцями заблокувала 14 тисяч ворожих інтернет-ресурсів в рамках проекту «Мрія». До початку повномасштабного вторгнення платформа мала назву «Stop Drugs». До цього на ній понад 5 років українці займалися блокуванням телеграм-каналів, де продавали наркотичні засоби.
Після початку повномасштабної війни даний проект було переформатовано на протидію фейковим проросійським ресурсам. Це спільний проект із волонтерами та громадянами. Головною метою має протидіяти інтернет-пропаганді ворога, а також ліквідовувати канали комунікації російських військових. Найбільша сила цієї спільноти – це наші підписники. Завдяки їм вдається успішно блокувати та протидіяти російській агресії в інтернеті. Наразі проект об'єднав майже 750 тисяч людей, які вже заблокували 14 тисяч ресурсів ворога, котрі розповсюджували дезінформацію та пропаганду. Загальна аудиторія цих заблокованих ресурсів складає 67 мільйонів підписників. Нами знищено 1500 каналів комунікації та збору інформації про переміщення українських військових. Окремо у проєкті зібрано інформацію про 70 тисяч ворожих ресурсів, які ще знаходяться у процесі блокування.
Брат на брата з палкою. На Рівненщині у Сарненському районі 42-річний житель села Миляч наніс кілька ударів по спині дерев'яною палицею своєму двоюрідному 33-річному брату. Коли той упав, вдарив ще кілька разів ногами та руками в область голови. Потерпілого госпіталізували у хірургічне відділення. За скоєне зловмиснику може загрожувати від 5 до 8 років позбавлення волі. Поблизу речового ринку у Рівному демонтували незаконно встановлені кіоски. 4 тимчасових споруди на вулиці Замковій потрапили до переліку об'єктів, які підлягають знесенню. Власників попередньо повідомили про демонтаж. Дехто поспіхом виносив з кіосків речі. На місці побували наші журналісти.
Раніше на цьому місці кипіла торгівля. Зараз масштаби речового ринку у Рівному зменшують до мінімуму і прибирають кіоски, які залишили по собі власники після виходу з базару. Рівнянка Оксана виносить з колишньої торгової точки товар, який залишився. Жінка каже, про можливий демонтаж знала, однак не було часу забирати старі речі.
В принципі, я цього не знала, але я знала, що рано чи пізно це станеться.
А чому не забрали ці речі раніше, які тут є?
Ну, не було коли, в принципі, не зносились, то й того й не забирали.
Комісія з питань звільнення Рівного від тимчасово встановлених споруд визначила 4 кіоски на вулиці Замковій, які підлягають демонтажу. Заступник міського голови Євгеній Іванішин зазначив, що ці споруди були встановлені без паспортів прив'язки, а їхні власники не мали діючих договорів оренди земельної ділянки. Демонтують кіоски працівники ШЕУ на складі комунального управління і зберігають усі незаконні мафи.
Для того, аби отримати це назад, власник має надати документи про те, що це його власність, і оплатити проведений демонтаж і період зберігання на міській базі ШЕУ.
Демонтують у Рівному не лише кіоски, але й гаражі. Однак під час воєнного стану власникам роблять усні попередження та закликають самостійно прибирати свій брухт з вулиць.
Дуже багато незаконно встановлених споруд вже було демонтовано. На щастя, є й свідомі люди, які, почувши, що їхня споруда внесена в перелік під демонтаж, тихенько, самостійно, самі демонтовують споруду, вивозять її і чим самим і економлять наші бюджетні кошти.
Територію біля речового ринку міська влада має намір облагородити. Серед варіантів облаштування тут паркомісць. Однак нині на вулиці Замковій кипить будівництво.
Це міська земля, і ми бачимо, що це територія, яка активно розвивається. З одного боку відбувається реконструкція стадіону, з іншого боку зведення багатоквартирного житла. І ця територія має якось облагороджуватися тут, чи парковки для автомобілів нормальні мають бути, або хоча б якась транспортна інфраструктура.
Загалом незаконно встановлених тимчасових споруд у Рівному нарахували кілька сотень. У найближчому майбутньому планують демонтувати нелегальні кіоски з шаурмою та кавою в центральній частині міста. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Замість лікування продавав наркотики. У Рівному затримали раніше судимого наркозбувача. 45-річний уродженець Черкащини, який наразі проживає у Рівному, перебуваючи на замісній терапії, продавав таблетки метадону за 1800 гривень. Пігулки отримав відповідно до рецепту від однієї із приватних клінік обласного центру, де він як наркозалежний перебуває на обліку. Під час поверхневого огляду правоохоронці виявили у зловмисника ще 5 блістерів із різними нарковмісними таблетками. За такі дії наркоторговцю загрожує до 10 років позбавлення волі. Молитовний сніданок задля миру та примирення. У Рівному вперше за 2 роки заради спільної молитви зібрали представників влади регіону, бізнесу, різних релігійних конфесій. Як все було, дивіться далі.
Молитовний сніданок з вірою в перемогу об'єднав у Рівному представників влади, бізнесу, вірян різних конфесій, волонтерів. Проводити такі заходи в Україні почали близько 14 років тому, спершу у Верховній Раді, далі на регіональних та місцевих рівнях.
В цьому ідея, щоб збиралися на сніданок статусні важливі люди, але приходили і звичайні волонтери, капелани, військовослужбовці, сироти, вдови. І в цей день мер, губернатор, ієрарх могли послужити. І, власне, це робити не лише один раз на рік на сніданку, а все життя. Більші мають служити меншим. В цьому ідея сніданку.
Координатор руху молитовних сніданків України каже, такі заходи навіть можуть об'єднати політичних опонентів.
Це є чи не єдине місце, де політичні, бізнесові опоненти, а також християни різних конфесій, які інколи, на жаль, конкурують, можуть зустрітися разом в одному залі навколо цінностей, які є цінними для усіх. Це Бог та Україна.
Традиція проведення молитовних сніданків запозичена у США. Там перший такий захід провели у 1953 році. До Рівного, аби підтримати Україну, на молитовний сніданок приїхав Даг Бьорлі із Вашингтона.
My brother Pavel, we've worked together for 17 years, asked me to come and speak at free prayer breakfast.
Мій друг Павло, з яким ми співпрацюємо вже протягом 17 років, попросив мене, щоб я приїхав на молитовний сніданок.
It's a delight because I love your country.
Я люблю вашу країну, тому для мене це насолода.
I live in Washington, D.C.
Я живу у столиці США, місті Вашингтон, і працюю з багатьма конгресменами, які також люблять вашу країну.
and work with many members of Congress who also love your country. And we're thrilled by the progress of the war, that it looks like it's turning in Ukraine's favor.
Ваші перемоги, вони надихають нас. Виглядає все так, що все буде на користь України. Тому сподіваємося, що незабаром все завершиться.
So we hope soon it will be over.
Востаннє молитовний сніданок на Рівненщині проводили близько 2 років тому, ще до початку пандемії COVID-19.
Ми закінчимо війну, але закінчимо ми її в одному випадку. Ми переможемо. І перемога ця буде переконливою, перемога ця буде на наших умовах, тому що з нами Бог, тому що з нами правда.
Молитовні сніданки проводять у близько 120 парламентах світу за участі президентів, конгресменів. Усіх об'єднує одна мета. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Корці згорів будинок. Учора, 9 жовтня, близько 8 години вечора, до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Січових Стрільців. На місці події встановили, що вогнем повністю охоплена покрівля дерев'яного неексплуатуючого житлового будинку. Через сильне полум'я існувала загроза поширення вогню на поряд розташовані два житлові будинки. Вогнем знищено неексплуатуючий будинок, дрова, 2 тонни сухих кормів. Врятовано два житлові будинки, 10 голів домашньої птиці. Причина пожежі та розмір збитків встановлюються. Історія однієї з найбагатших громад Волині та земельної ділянки, яку інвестор за рішенням суду повернув громаді, але при цьому може втратити 18,5 мільйонів гривень, продовжується. За словами голови ТГ Юрія Семенюка, громада виконувати рішення Феміди і повертати кошти не збирається. Проте готова витрачати майже півмільйона гривень на суди і адвокатів. Та й на зарплати посадовців не скупиться. А інвестор і далі намагається повернути власні вкладені кошти. Історія волинської земельної ділянки у 2,4 гектари та понесених витрат у 18,5 мільйонів гривень триває. У попередньому матеріалі ми розповідали про судову тяганину між інвестором, який розбудував та оформив ділянку та мав договір оренди на 49 років з Лищенською селищною радою, зараз у складі Підгайцівської ТГ, яка через прокуратуру розірвала його достроково, нібито через орендні борги.
То він десь там не платив, вже тоді були проблеми там судові. Ну, краще б вам той сказав голова. От, тоді, після того якось там і заплатив. Десь в 12-му році чи якому закрив. І після того знову не платив. Я знаю, коли він до мене попав, було з прокуратури, було, я так по пам'яті знаю, то там було 60 тисяч заборгованість.
Однак на ці слова інвестор каже, мають у справі лист за підписом Юрія Семенюка про те, що заборгованість у підприємства, яке орендувало земельну ділянку, відсутня. Більше того, голова громади відмовлявся йти на контакт про продовження договору, за яким витрати можуть бути розраховані в рахунок орендної плати.
Яких 60 тисяч і звідки вони взялись, ну, це вже питання до Семенюка. Я прийшов до нього, він взагалі там зі мною не хотів говорити, просто перевів розмову і сказав, що це все прокуратура рішає. Коли прийшла мій адвокат, попросила його про те, щоб ми якось, ну, уладили ситуацію дружньо і мирно, без всяких судових процесів, тобто оплатили там чи закрили заборгованість, якщо він рахує, що вона якась є. Да? Про що він думав, він цим займатися не буде. В даній ситуації була дуже проста, був дуже простий вихід. Це всього-навсього продовжити умови оренди.
І не треба було б ніяких коштів з бюджету.
Ці слова інвестора підтверджуються і текстом судового рішення.
Голова ОТГ Підгайцівської сільської ради не звернувся до відповідача як орендаря земельної ділянки з повідомленням про реорганізацію та зміну орендодавця, не повідомив про реквізити для перерахування орендної плати на виконання договору, не надіслав додаткову угоду про такі зміни. Також Лищенська сільська рада не надала приватній фірмі «Ельбе» своєчасно інформацію про реорганізацію сільської ради, зміну сторони договору, реквізитів для оплати тощо. На день розгляду справи орендна плата у розмірі, передбаченому в договорі, сплачена відповідачем в повному обсязі, що підтверджується листом Підгайцівської сільської ради від 26.08.2020. Відповідач зазначає, що приватна фірма «Ельбе» направляла Підгайцівській сільській раді проект додаткової угоди до договору оренди про внесення змін щодо сторін договору та розміру орендної плати, який не був підписаний позивачем.
Постанову Північно-Західного апеляційного господарського суду, якою розірвали договір оренди, інвестор оскаржив у Європейському суді, посилаючись на те, що в рішенні про розірвання договору для колегії суддів визначальними були не факти та підтверджуючі документи, а внутрішні переконання суду. Можна тільки здогадуватися, які це були переконання.
Ми виграли справедливо, тому що я на засідання навіть не з'являвся, нічого не підтверджував. Юрист просто приносила підтверджуючі документи, що у нас є оплата. На слідуюче засідання прокуратура приносить з податкової, що в нас не достає оплати. Ну, про що адвокат їм пише? Каже, як це так, у вас не достає оплати, якщо ви навіть не насилали нам претензії про те, що у нас якась там заборгованість висить. А вони цю заборгованість рахували в рахунок нарахування пені в кінці року, хоча це не подається, ну там за несвоєчасну оплату.
Після розірвання договору в судовому порядку інвестор подав позовну заяву про повернення витрачених коштів на оформлення технічної документації на земельну ділянку, тобто тих, що він витратив з 2005 до 2008 року для укладання договору оренди.
І ми подали, там вийшла сума десь в районі 200 тисяч, теж не пам'ятаю, ну приблизно. Коли подали цю заяву, на засідання приходили всі їхні юристи там, і так далі, намагались там щось оспорити. Про що ми говорили, шановні, а що ви спорите, як вони ж є документи? Сільська рада нам надавала всі дозвола, ми ж не видумали, ми ж не намалювали їх. Сесія виділяла цю земельну ділянку, давала нам дозвіл на розроблення цих проєктів. Які питання? Все ж є підшито в документах.
Згодом адвокат інвестора порадила додавати до цієї заяви ще документи по поліпшенню та збільшувати суму позовних вимог ще і за фактично виконані на земельній ділянці роботи, окрім технічної документації. Адже якщо рішення буде прийнято, ще один позов подати неможливо.
Ми попросили кошторисника, щоб кошторисник нам склав кошторис по факту виконаних робіт. Він склав кошторис. От. І цей кошторис ми принесли в засідання. Суддя Відповідно, прийняла рішення не приймати до уваги той кошторис, який ми принесли, а запустити його через службу експертизи, яка може фактично підтвердити факт понесених витрат.
Впродовж судового процесу, перш ніж дійти до рішення, уся проектно-кошторисна документація пройшла одразу три експертизи. Спершу за скеруванням судді документи відправили до Луцького відділення Львівської судової експертизи. Інвестор каже, оплатили всі витрати, проте за 2 місяці не отримали жодної інформації від експертів. Адвокат намагалася з'ясувати, як просувається справа і чи потрібні ще документи для оцінки. Однак їй порадили чекати письмової відповіді. І зрештою, перед самим судовим засіданням відповіли, що для підтвердження їм недостатньо матеріалів. Тож адвокат подала запит до Луцького НДКЦ МВС, і вони надали свою оцінку, яка й була долучена до матеріалів справи.
Коли вони відправили лист назад, адвокат прийняла рішення зробити експертизу через державну службу. Там вони зробили експертизу, і ми теж її проплатили. Але коли принесли ту експертизу, вона прийняла рішення і винесла ухвалу про те, щоб експерт підписався про кримінальну відповідальність за дачу якихось там невірної інформації. І експерт підписався під цією ухвалою, і ми третій раз заплатили за експертизу. І вже тоді експерт підтвердив цю експертизу для судді спеціально, тому що це було не на наше замовлення. І суддя побачила, що це не видумки, що це не наші якісь там дописи.
Згідно рішення суду, Підгайцівська ТГ має повернути 18,5 мільйонів гривень інвестору. Проте там кажуть, коштів немає. Інвестор стверджує, що голова ТГ Юрій Семенюк відмовився продовжити договір оренди, чим і довів ситуацію до суду з поверненням бюджетних коштів. Він переконаний, судове рішення є підтвердженням понесених витрат.
Якщо буде так далі, я це так не оставлю, зразу кажу. Я людей виведу. Якщо вони думають, що тут щось приймають рішення тут на місці, на рівні області і тихенько забуде, то так не пройде. Повірте мені, дойде до президента. Мені хватить, як кажуть, доказати це все на місці. У нас 800 людей колектив. Сільраду візьму, закрию. Буде сільрада заблокована, буде школа, все буде заблоковано.
Замість того, щоб знайти компроміс з інвестором про поновлення заключення договору оренди, голова Підгайцівської ТГ відмовляється виконувати рішення суду і навіть говорить, що готовий заблокувати роботу сільської ради. При цьому громада подає апеляцію та сплачує судовий збір у майже 500 000 гривень. На думку інвестора, це може свідчити про те, що витрати по цій земельній ділянці дійсно присутні, як і інтерес до неї.
Кошти для того, щоб оспорити Вони впевнено беруть з бюджету, не підтверджуючи їх нічим. Розумієте? Що таке взяти кошти з бюджету? Їх треба було ще погодити з початку року. В бюджеті таких коштів не передбачено. Хоча сільський голова собі нахабно 400 тисяч заплатив, значить, в нього є чітка домовленість з апеляційним судом, я так розумію, що він може собі дозволити виділити кошти незаконним чином і оплатити судовий збір.
За даними, опублікованими у статті Волинської служби новин, за 6 місяців воєнного стану, на який посилається голова Підгайцівської ТГ, чиновник встиг отримати майже 500 000 гривень заробітної плати. До слова, за лютий-липень 2021-го мав на 100 тисяч менше. Не обділив і своїх заступників та секретаря ради.
Сільський голова 2 місяці ховався на початку війни, а зараз повернувся, коли побачив можливість знов вирішувати свої питання по здирництву з бюджету. Заручатися підтримкою президента з їхньої сторони, ну, це вже повніше шахрайство. Повніше, бо президент на час початку війни залишився в країні і допомагав всім, підтримуючи їх морально, фізично, максимально. А чоловік, який намагається мене звинувачувати в чомусь, 2 місяці був відсутній.
Інвестор каже, фактично розірвавши договір, ТГ отримала оформлену та підготовлену для будівництва земельну ділянку, не витративши на це ні копійки, якою надалі може користуватися, продавати або ж здавати в оренду.
Фактично всі проекти, які ми робили, вся дозвільна документація і всі проекти на дану земельну ділянку, вони можуть належати будь-кому. Тобто особливо, якщо при розірванні договору, вони зразу автоматично переходять у власність сільської ради. Тому що володарем земельної ділянки, яка вже розмежована і розділена повністю за наші кошти, вона вже належить сільській раді, вони вже її зареєстрували за собою.
Перед останнім засіданням суду інвестор подав клопотання, що після повернення Підгайцівської ТГ суми його витрат готові виділити майже 1 мільйон гривень на допомогу ЗСУ, про що також повідомили громаду. Вже 17 жовтня справу розглядатиме колегія суддів Північно-Західного апеляційного господарського суду у складі головуючого судді Петухова та суддів Маціщук і Олексюк. Та, можливо, ця колегія суддів не буде такою упередженою тільки за внутрішнім переконанням про скасування рішення першої інстанції, а розгляне матеріали справи на законних підставах.
На останньому засіданні першої інстанції суду я зобов'язався, що підприємство при отриманні коштів виділяє для допомоги ЗСУ майже 1 мільйон гривень. Я запевнив суд, що ми готові виділити 1 мільйон гривень для допомоги ЗСУ.
Підтримка ЗСУ для інвестора вже давно звична справа.
Відгукується. І питання були і по автомобілях, то що треба було і туди, і хлопців напередок, то за нашою допомогою до нас зверталися. Ми вже зверталися до нього, то підказував до кого, контакти налагоджували. В госпіталі він вже допомагає, ще попередники мені казали, що є така людина, що зверталися, там і з механізмом до воріт він допоміг, з перилами допоміг. Зараз в теперішній військовий час Обладнання хірургічне допоміг, там участь приймав його доставці.
Апеляційну скаргу Підгайцівської селищної ради розглядатиме Північно-Західний апеляційний господарський суд 17 жовтня. Тож далі буде. Рівнянин Марко Левішин виборов срібні нагороди на відкритому чемпіонаті Чехії зі спідвею серед пар. Наш земляк виступав за команду АМК з міста Пардубіце в тандемі з чеським гонщиком Хінеком Стіхауером. Спідвеїсти здобули 35 очок, 18 з яких приніс у скарбничку Марко Левішин. Вищі результати змогла показати лише пара спортсменів зі Словенії та Польщі. Вітаємо рівнянина з цим успіхом. Таким запам'яталось 10 жовтня 2022 року для країни та Рівненщини зокрема. Незважаючи на всі російські звірства, нас неможливо зламати. Тримаємось, боремось, переможемо. До зустрічі.